Він зазнав важких поранень на фронті і пережив дві клінічні смерті, але любов до життя не втратив. Наш наступний сюжет про ветерана російсько-української війни, вихователя однієї з запорізьких шкіл Івана Маляренка. Раніше він навчав дітей українському рукопашу «Спас», а після початку Великої війни пішов боронити країну. Рятуючи побратима, був поранений. Після реабілітації знову повернувся до школи.
Родина – це, ну, це родина, але тут в школі це моя друга родина. Тут також всі.
У школі, що стала вже рідною, Іван Маляренко працює майже десять років.
Бронь була і на, на строкову службу.
Прийшов сюди одразу після навчання. Вихователь та вчитель фізкультури. Він навчав дітей мистецтву українського рукопашу «Спас», а ще розповідав історію українського козацтва.
Це наша традиція, і витоки ще йдуть від нашого козацтва. Е, тому Спас – це ж не тільки бойове мистецтво, це ще якби традиції, які також дотримуємося, це духовне, е, наш духовний настрой. Е, і, ну, дітки приходили і займалися.
Викладати фізкультуру Іван вирішив ще, коли сам був школярем.
Один викладач сказав, що е, якби педагог – це призвання, але, ну, а, а грошей ви там не заробите. Але, ну, насамперед, мені подобається працювати з дітьми. Діти наповняють, ну, дають мені сил, наповняють е, якби, моє життя радості.
Усе змінилося у дві тисячі двадцять другому. На захист батьківщини Іван Маляренко став у перші дні повномасштабної війни. На згадку про цивільну роботу отримав позивний «Фізрук». У складі Нацгвардії виконував бойові завдання на Донецькому та Запорізькому напрямках. Згодом його призначили командиром взводу. Рятуючи побратима, був важко поранений. У нацгвардійців поцілив ворожий еф пі ві.
І я побачив цей еф пі ві-дрон, він так підступненько, звісно, попід земелькою і піднявся вже наверх. Ззаді мене був побратим. Бистро не думаючи, я побачив цей еф пі ві-дрон і подумав, краще один, ніж два, і хай лучше мене. Але, ну, він розірвався практично біля мене.
Іван Маляренко пережив дві клінічні смерті, втратив праве око та ліву ногу і лише за два місяці вперше піднявся з лікарняного ліжка. Та попри усі складнощі не здавався.
Важко дуже. Я, я просто, розумію, там тридцять років на той, на той час вже було, і що я в тридцять років буду навчатися знову ходити. Але так як я спортом займався, і є у нас якби м'язова пам'ять.
Лікування й реабілітація тривали понад півроку. Увесь цей час бійця підтримували рідні, колеги та учні. У своєму кабінеті він показує картину, яку йому намалювали діти.
Коли я побачив цю картину і побачив людей, ну, які мені презентували, е, то на В глазах просто появились сльози.
А до Дня вчителя школярі підготували святковий концерт. Серед присутніх у залі є Іван Маляренко. Він уже повернувся на роботу, самостійно водить машину та продовжує працювати над собою. Своїми досягненнями ділиться у соцмережах. Так хоче надихнути та підтримати інших ветеранів, які опинилися у схожій ситуації.
Це новий етап нашої, нашого життя. І якби з цим етапом ми можемо справитися. Е, якщо людина сама не захоче, нічого не вийде. Навіть коли там вихідні і не було реабілітації, е, я сам приїжджав там до рукоходу, я сам вставав, я вчився.
За станом здоров'я Іван Маляренко зараз не проводить заняття із дітьми. І цього, зізнається, дуже не вистачає. Але учні надихають його на подальший розвиток. Каже, під час війни робота вчителів стала ще вагомішою, адже це не тільки про знання, а й про майбутнє нашої держави.
Наше завдання зараз виконати, виховати те покоління, яке буде відбудовувати нашу державу, щоб діти розуміли, хто вони такі. Насамперед, коли питаєш в дитини, щоб вона не казала, я там ліцеїст, я школьник, а казав, я українець. Тому що ми насамперед, ми українці.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».